Всім привіт! Мене звати Оля, і це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Сьогодні 11 лютого я вирішила дати собі останній шанс на зйомку відео. І я не знаю, чи вистачить мені <laughs> змоги, духу вести ще канал, бо кожного разу після того, як я випускаю відео, я дуже засмучуюсь. Мене дуже демотивує те, що нема лайків, нема коментарів і перегляди наче є, але вони поступово все менше і менше їх стає, і це мене дуже демотивує. Звісно, нікого, крім себе, я не звинувачую, щось я роблю не те. Ну, якщо нема переглядів, звісно, не цікаво людям. Тому я ще думаю, може якось змінити щось, формат, перестати знімати лайв-вставки, робити тільки такі зйомки на столі і не заморочуватись з тим, що я робила раніше. Але, з іншого боку, я роблю все від душі, мені це подобається робити, але мене демотивує такий момент, який важливий для всіх, хто причетний до YouTube, до такої діяльності, як зйомка відео. Ну і я вирішила просто почати ось так зі стола і показати, що ж я зв'язала за якийсь проміжок часу. Нагадаю, що зараз ще йде онлайн по в'язанню зайчика. Ось це. Ось цього зайчика ми з дівчатами в'яжемо, вже багато дівчат його вже закінчили. В процесі я зрозуміла, що треба трошки було змінити там формат, трохи по-іншому розподілити ці етапи. І в процесі я це зробила, бо я розумію, що є дівчата, які <laughs> приходять, ну, знаєте, отримати майстер-клас і все. Ну, хоч майстер-клас і безкоштовний, але я не хочу цього, щоб просто приходили і забирали майстер-клас і йшли собі мовчки, наче їх і не було. Я все ж таки деяку умову в процесі онлайну переробила, і зараз майстер-клас матимуть тільки ті, хто зв'язав певну кількість етапів. Коротше, ну і, здається, я ще не показувала, що я до майстер-класу ще в'язала ось такого зайчика. Це саме той зайчик, який я показувала в майстер-класі.
Він йде без сердечка, це я вже для продажу його сюди пришила. Шляпка в нього знімається, вона так ззаду йдуть ці зав'язки. Руки і ноги на нитяному кріпленні, тут немає ніяких гудзиків, тому просто нитяне кріплення, без усілякого. Він дуже гарно сидить, в нього є хвостик, який допомагає йому сидіти. І це ось така гарненька іграшка. Ну, я не знаю, навряд чи це ігрова іграшка, декоративна швидше, на подаруночок. Якщо в'язати якоюсь меншою, тоншою пряжею, малим гачком, то взагалі він малесенький виходить і може на якийсь брелок навіть. Ось отакий він, якщо на руку покласти, здається, 12 сантиметрів ось так. Чи навіть менше. Чого не фокусується камера? О. Ось так. Дуже мені подобається. Я хотіла ще якось змінити, щоб не було горба, але потім вже таке залишила. Це ось такий був. Наступного я в'язала вже, ну, наче так, перевіряла свою ж схему. Ось він. Я не стала знімати бірку, бо вони вже сидять там на поличці внизу, продаються, так сказати. Але у цього вже є намистинки, теж все рухається, нитяне кріплення, але з намистинками. Але знаєте що, я ось тут експериментувала. Я так роблю часто. Для вух, чи може для одягу якогось. Я беру більший гачок і можу навіть іноді в'язати, так, це я в'язала галочками. Вся іграшка хрестиками, вушка галочками. Для того, щоб полотно було м'якіше. Але в цій ситуації це мене підвело, бо із-за того, що вуха більші, вони якось отут горба мають великого. І ось в нього є ще шляпа, звісно. Але із-за того, що вуха ось так от, ну, дуже негарно стирчать, воно якось виглядає по-дурному, <laughs> чесно кажучи, вона стирчить. Ця панамка, зараз я зніму цього банта. Ось так. Тобто вона стирчить. Треба буде натягувати, отак, як панамка якась, не шляпа, а панама виходить. І виходить, що... Коротше, вона не тримається, я не знаю. Можна отак зробити, знаєте, як... Мені не сподобалось, я взагалі її зняла, ото почепила ту стрічку золоту. Ну, ось такий він вийшов. Він менший, ніж рябий. Дивіться, наскільки менший.
А чому так вийшло, <laughs> я не знаю. Прям дуже менше, так? Цього навіть можна легко на брелок, на рюкзак, наприклад, да, на плічник. Я не знаю, в чому різниця, може гачок був більше. Ось це я... А, так, це я в'язала ось цього рябого, я в'язала гачком 1,9. Ось він, 1,9. А цього я в'язала гачком 1,7. І ось така різниця велика. Навіть цікаво, так? Ось так. Ось така різниця лише в гачках. Хоча пряжа у рожевого це Alize Cotton Gold, а у рябого це ось така пряжа, нема в мене назви її. Я вже мільйон разів казала, що здається, що це напівбавовна, хоча може і повна бавовна, не знаю. І зараз я порівняю, ось ця навіть ряба, навіть тонша. Вона як бела приблизно товщиною. А ось така різниця. Ще в мене там трохи я змінюю собі, ну, я не скажу метод в'язання, ну, чи захват свій гачка. В той момент, коли я в'яжу, ось це там в мене є деяка, я не знаю, як це пояснити, це треба показувати, я цього <laughs> зараз робити не буду. Але коли я по-іншому трохи тримаю гачок, в мене виходить полотно краще. Нема такого зміщення стовпчиків, знаєте, як йде наклон вправо. Такого не відбувається, коли я трохи по-іншому починаю тримати гачок. Колись я починала по-іншому в'язати з галочок, переходила на хрестики. Це відбулося, скажу навіть швидко, ніякого дискомфорту в мене не було. А тут дискомфорт є в цьому моменті. Так, і остання готова робота – це ось таке сердечко, брелок по безкоштовному майстер-класу. Ось він на фотографії, і залишу посилання, звісно, на нього. Я побачила, швидко його зв'язала, ну як, прийняла рішення <laughs> швидко його в'язати. Ну, прикольно, він такий величенький, ось на руку як виглядає. Не буду шукати свою вічно загублену лінійку, але ну, такий. Мені здається, червоний був би краще, але червоний в мене є тільки акрил, і він товстий, тому це сердечко буде взагалі величезне. Тому я прийняла рішення зв'язати однесеньке таке сердечко. Ну і в роботі зараз у мене ой, такий довгов'яз, так скажемо, це пінгві. Це майстер-клас Ольги Повзун. Мільйон раз казала, дуже подобаються мені майстер-класи Ольги. І ось цей пінгвін для Максима, але він щось тут протестує проти кольору тіла. Каже, що треба було, щоб тіло було чорне, а там було біле. Ну, коротше, щось там йому вже не те. Не знаю, якщо йому не сподобається, прям так, що він не захоче його приймати в свою величезну сім'ю іграшок, то буду його продавати. Дуже класний майстер-клас. Мені дуже подобається, що тут ось такі ноги прикольні. І якщо що, його можна легко посадити. Ну, як легко, він сидіти не буде, але ось так от, ну, наприклад, поличка з іграшками, і ось так він гарненько буде сидіти. Ще не дороблений, звісно, ще є крильця. І там якісь фантазії у Макса на рахунок шапки, ще чогось. Ну, це вже деталі. Тому ось така в мене в'язальна процедура. І ще в мене з'явилось натхнення зв'язати зайця. Там, я не знаю, в голові він мені виник. Я зв'язала ось таку ногу. Мені дуже сподобалось, як в мене вийшла ось ця стопа. Ну, прикольна така. Вона, це такий, можна сказати, зменшений варіант стопи моєї ляльки з тресами. Там теж така ніжка з п'яткою, але це менший варіант. Ось я <laughs> зв'язала ногу і все. Далі мій запал зник. Все, нема. Тому що я якось дивлюсь, мені чи нога ця довга, чи коротка. Я вже не бачу, як буде виглядати тіло з цією тонкою ногою. Хоча спочатку мені саме так і хотілося. Давно вже, я не знаю, рік, мабуть, в мене є ідея зв'язати дуже простецьку таку палка-палка огуречик, таку іграшку, <laughs> але щось кожного разу я починаю в'язати і завжди мені не подобається. Не знаю, щось в голові в мене все ідеалізовано, а так, а насправді воно все якось гівняшно виходить. Ну і все, це все, що я нав'язала за останній час. Зараз буду допрацьовувати пінгві. Може, ще якось пограюся з цією іграшкою. Там така, в моїй голові така іграшка. Був десь малюнок, але десь вже він задівся. Ну і все. Ще в планах в мене в'язати ляльку з тресами, тільки без трес, тому що нема їх. Я не хочу їх замовляти сюди, в Румунію, ці треси з Аліекспрес, бо мене душить жаба. Вони набагато дорожче в Румунію, ніж в Україну. Не знаю, з чим це пов'язано, але ціна, ну, там не трошки дорожче, а може і в 2 рази дорожче. Я замовляла Максиму... А, ось цього. Зараз. Ось цього.
Ось цю іграшку, це з гри зомбі проти рослин, рослини проти зомбі. І цього соняха на AliExpress, звісно, замовила. І я була в шоці, що він дійсно дорожчий в 2 <laughs> рази, ніж в Україну. Тому треси зараз в прольоті. Вже повернуся додому, і там в мене купа тресів, купа усього для ляльок. Так що такі справи. Не знаю, може далі буде якась вставка влогова, точніше, лайф-частина мого життя, може ні. І ще, що я хотіла сказати, забула. Тому побачимось через мить.
Яскравий приклад, як побачити, скільки снігу намело. Ось тут десь метр. На дверях оце приблизно метр. Я не знаю, чи дійсно тут випав метр снігу за весь час, чи тільки ось ця частина, яка не горб. <laughs> Оця рівна. Бачите, такими ще йде, як археологічний слой. Називається це в науці. Такими рядками. Що він не одразу нападав, а за якийсь проміжок часу. Але багато снігу. Я такого давно не бачила. А ось там сонечко. Зараз, десь 12-та. І бачите, сонечко трохи сюди долітає, достає. Так воно піде і так одразу за гору сяде і все. Більше тут сонця нема. Ну, взимку. Влітку трохи краща ситуація, але ось ці люди сонця не отримують взагалі. Дуже сильна димка. Ну, там не так видно, бо там менше домівок. А ось тут, бачите, взагалі, як туман. Це люди, ну, мені здається, що це із-за того, що люди топлять дуже сильно, холод нереальний. Холодно. Зараз, певно, мінус 7. Вночі цієї ночі, минулої ночі, ще позаминулої ночі було мінус 16, мінус 18. Ну, сьогодні сонячно і трохи це ситуацію поліпшує, бо, як ви вже це з'ясували, сонце тут пекуче. Що влітку, що взимку, як є сонце, то воно пече.
Ми вирішили піти до парку Сісі, <laughs> променада Сісі, погуляти на санчатах. Вон там Максим, як бачите, як йому весело кататися лежачи. Навіть цього фортеці цієї не видно, все в диму. Діти тут на пакетах катаються. Ось, ми так теж робили. На пакетах чи на, як її називають, лінолеум. Я так один раз їхала і на каменюку, як наїхала, було больно. <laughs> Довго больно було. Коротше, моя теорія з приводу димки, мені здається, хибна, бо ось там вдалечі теж дуже димка висока, там є гора. Її зараз практично не видно. Але там, нема такого заселення. Стільки домівок нема, але димка є. Певно, все ж таки це якийсь туман чи ще щось. Тут багато чого цікавого відбувається, чого я не бачила раніше. Вон люди дрова везуть. На санчатах десь позбирав чоловік в лісі. Озеро замерзло.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Ми з Максимом зробили таку годівничку для пташок. Спочатку я її поставила на вікно, але туди пташки не долітають. Чи не бачать, чи бояться. Але я переставила сюди так на стіл. І сьогодні дивлюся, нема насіння. Підсипала нового. І ми стояли, дивилися, і вони почали прилітати.
Що? Де ти була там? По горах. Йди. Тирі-тирі. Так, я вирішила поставити цю штуку. Ось тут така крига. Ух-ух-ух. <laughs> Вирішила поставити так, щоб ми бачили через вікно. Ось наше вікно. Десь отут хочу поставити. Ой, розсипала. Коротше, приберу ось так тут зараз. Сніг. Все. Хай отут стоїть, і ми будемо дивитися, як пташки їдять. От і весело. <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Нове насіння вирішила насипати пташкам ще. Це вже наступний день. Вони, певно, поїли все. О, бачите, цілий вечір чи день, я не знаю як. Вони сюди летіли. О, он Макс. Цілий день вони літали, їли, їли.
Хотіла я показати цього красення з собою в кадрі, але я не знаю, коли станеться те натхнення, щоб я це зробила. Тому ми вийшли гуляти, взяли пінгвіна з собою, бо це пінгвін для Максима. Його пінгвін вже. І ми його взяли гуляти, і Ось Максим. І я вирішила одразу і показати. Майстер-клас Ольги Повзун. Дуже шикарний майстер-клас, впізнавані іграшки. Я дуже раджу її майстер-класи. До речі, зараз в неї ця розпродаж майстер-класів по 75 гривень, здається. Так що йдіть, купуйте, тому що дійсно іграшки класні, впізнавані, такі, ну, якісь гарненькі, гарнюнькі. Я вже не один майстер-клас купувала в неї, тому дуже-дуже раджу. Так, що по пряжі? Жовтий і червоний — це акрил Alize Baby Best. Це софті
Теперь пить почти не хочется.
в два складання. Це Ярнарт Джинс сірий і Ярнарт Джинс чорний, 28 номер, здається, да, графітовий такий. Ось така іграшка, дуже гарнюня. Фоткала я на фоні ось цього храму, це храм. Зараз Оля історичка війде в чат. Побудований був він в початку 14 століття, а перебудова сталася в 1774-75 роках, і зараз він має саме такий вигляд, як ото перебудували його. І зараз в нього там змінюють черепицю. Точніше, її не змінюють, вони знімають стару. Я вже не раз бачила тут таку процедуру. Макс. Знімають стару, її чистять і знову укладають. Так, бережуть історичну спадщину. Буду закінчувати це відео. Сьогодні 355-й день дев'ятирічної війни, яка тягнеться вже декілька століть. Я бажаю нам, українцям, і не тільки українцям, всьому світу, нарешті подолати цю ракову пухлину, яка тероризує весь світ. Бажаю нам перемоги. Слава Україні!